Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Долучаємо до розмови одразу Івана Федорова, це міський голова тимчасово окупованого Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
Розкажіть про новини з вашого міста, що чути звідти.
Ну, перш за все, ми бачимо тенденцію останніх днів ще більше заселення рашистських військових. Ми бачимо це по декільком напрямкам. Перш за все, це лінія Вотан, яку ще фашисти будували, яка простинається через весь Мелітопольський район, через частину Васильівського району. І саме вздовж цієї лінії ворог сьогодні максимально насичує своїми рашистськими військовими. Також змінилася тактика, де вони селять військових. Якщо раніше вони займали суцільно будинки або квартири, то наразі їхня тактика змінилася. Вони підселяють до наших цивільних мешканців. Навіщо вони це роблять? Для нас це є очевидним, тому що вони намагаються прикритися нашими мешканцями саме як живим щитом. Другий напрямок, де вони сьогодні розселяють своїх ворогів, це їхній так званий сухопутний коридор від Мелітополя до Бердянська. Саме уздовж цієї траси в селах Приморське, Приазовське <clears throat> Мелітопольського району ворог також масово намагається розселити своїх військових. І також ми бачимо тенденцію про те, що вони точніше продовжують будувати оборонні споруди. Навіщо вони продовжують будувати споруди? Тому що відчувають, що на запорізькій лінії фронту, а саме в передмісті, вже можна сказати, Токмака, Молочанська, вже зовсім неспокійно, вони продовжують нести величезні втрати. Через це, саме через це і через те, що ворог постійно відчуває тиск наших захисників на них, то вони продовжують репресії щодо нашого цивільного населення. Сьогодні можемо сказати про два основні напрямки. Якщо раніше ми з вами обговорювали про те, що обшуки постійно відбуваються у тих мешканців, хто принципово не отримує російський паспорт та не погоджується співпрацювати з ворогом, то тепер ворог масово вже розпочав робити обшуки та фільтрації навіть в тих, хто отримав російський паспорт. Про що це означає? Про те, що ворог розуміє, що отримання російського паспорту – це точно не зрада нашій державі, а це суто спосіб для виживання на тимчасово окупованій території. Також ворог вчергове заборонив нашим мешканцям використовувати медичні послуги на тимчасово окупованій території, змушуючи отримувати страховку на надання медичних послуг. Але що цікаво, використати цю страховку можна лише в тимчасово окупованому в Криму або на території РФ. В Криму сьогодні лікарні переповнені мешканцями з нашої тимчасово окупованої території, тому що ні на території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської тимчасово окупованих областей неможливо отримати якісної медичної допомоги.
Угу. Пане Іване, а що, як поводять себе росіяни на цих територіях?
Ми розуміємо, що тут декілька ситуацій треба розглянути. Перш за все, ми бачимо останніми тиждень, мабуть, масову занепад духу у ворогів. Як ми це бачимо? Ну, перш за все, в Токмаку було знайдено два рашисти, не на передовій, а в тилу, можна сказати. Було знайдено два рашисти застрелених. Також ми знаємо про те, що в Мелітополі один з російських військових просто повісився, тому що не хоче виконувати ворожі накази. Ми бачимо тенденцію, що вороги сьогодні влаштовують фільтрацію та шукають автівки, в яких сидять переодягнені рашисти. Для чого вони це роблять? Тому що рашисти не хочуть воювати, вони перевдягаються в цивільне і намагаються втекти з тимчасово окупованої території. Мої слова точно не треба сприймати як те, що ворог біжить з нашої території. Але настрій у ворогів саме такий. Вони точно воювати не хочуть, вони бояться того, що наразі відбувається.
Але мобілізація відбувається, тобто вони беруть місцеве населення до війська свого?
Зараз ми бачимо, що дійсно мобілізація розпочалася. Чи вона є масовою чи ні, скоріше б я от відповів, що не масовою, тому що ворог сьогодні намагається не змусити вступити до армії, а купити наших мешканців, щоб вони вступили до армії. Яким чином? Вони пропонують укласти контракти по 200 тисяч рублів заробітна плата та 180 за підписання цього контракту. І це вони намагаються зробити в центрах зайнятості, відповідно розсилають масово СМС про те, що треба йти підписувати контракт, але, звичайно ж, ніхто не йде. На жаль, ми також знаємо про випадки, коли вони забирають наших мешканців в полон, а потім їх знаходять в окопах безпосередньо на фронтовій, де їм змушують або рити окопи, або дають в руки автомат. Але також сьогодні масово йде переоблік і постановка на військовий облік наших цивільних.
Пане Іване, дякую вам дуже. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, розповів нам про ситуацію у цьому тимчасово окупованому місті Запорізької області.